Я вам хочу сказати, що, що всі населені пункти, які знаходяться на території Київської області, вони вважаються розміновані. Тобто в межах безпосередньо населених пунктів всі дороги проїзні з твердим покриттям. Тому в усіх населених пунктах вже, скажімо, безпечно знаходиться. Там працюють майже всі об'єкти інфраструктури, які повинні знаходитися. І, тобто приватний бізнес, той, який захотів працювати, він вже працює там.
Якщо ми візьмемо один з найскладніших напрямків, так, на Київщині, який був, це Ірпінь, Гостомель, Буча, наскільки не самі міста, а околиці безпечні, наприклад?
Дивіться, безпосередньо, що було зроблено нами, це на перших двох етапах, ну, нам, давайте почнемо з першого етапу, це обстеження і зачищення, скажімо так, назвемо це від вибухонебезпечних предметів безпосередньо самих населених пунктів, дорогами між ними і об'єктів критичної інфраструктури. Тобто це все, що відноситься до забезпечення життя, життєзабезпечення нашого населення. На першому етапі це було виконано повністю. Також на другому етапі визначалися ділянки, тобто ті, скажімо так, критичні ділянки, на які необхідно дуже багато часу і багато часу для проведення робіт з розмінування. Тобто ці ділянки визначені нами і, скажімо, наразі на території Київської області це двадцять дев'ять ділянок загальною площею десь близько п'яти тисяч гектар. Це ті ділянки, які сто відсотків нами визначені для продовження робіт з суцільного розмінування. Тобто це роботи, де необхідно приходити, статистично працювати нашим підрозділам для того, щоб зачистити їх максимально, скажімо так, не швидко, а продуктивно, і люди могли використовувати ці ділянки. В основному це ліс, лісові господарства.
Якщо ми повернемося до міста, так, в весною минулого року було так, що люди приїжджали в своє, в свою хату, в свою квартиру, дзвонили Де Ес Ен Ес, щоб хтось прийшов і розмінував. Є люди, які досі, можливо, не повернулися, що з їхніми будинками, чи перевірені всі об'єкти для життя по містах?
Значить, ми перевірили всі школи, пошти, кладовища, значить, всі об'єкти соціальної сфери, всі об'єкти критичної інфраструктури, всі заявки, які були, зверталися на лінію сто один, вони були виконані. Тобто, незалежності, коли приїжджає людина з, скажімо так, з безпечного місця, як вона вважала, або, ну, скажімо, за кордону, по-різному бувало. Вона телефонувала на лінію сто один, приїжджали наші підрозділи, і в присутності людини обов'язково здійснювалось обстеження її домоволодіння. Якщо людина приїде, скажімо, сьогодні, завтра, післязавтра, нічого страшного, вона телефонує на лінію сто один і залучається підрозділ. Тобто ніхто нікуди не запізнився.